Друзі, всім вам привіт з Шанхаю з міжнародної автомобільної виставки. Я думаю, багато з вас вже знають, що тут представлено дійсно безліч сучасних електрокарів, які ми не могли пропустити, і, звісно, сюди прилетіли вас з ними також познайомити. Ну що, друзі, сьогодні буде дійсно багато цікавого контенту, тому залишайтесь з нами. Погнали дивитись. Ну от одразу Denza N9. І тут презентація роботи дрона на даху. Як ви бачите, зараз він приземлився. Зараз всі лопасті будуть закриватись. Ну і повноцінна у вас автівка для подорожей. Я думаю, що зараз підніме ще пневму. І да, одразу ви розумієте, що це доступна опція як для Denza, так і для BYD Tang L, так і для Leopard 3. У 25-му році йде, ну, свого роду N-Sport пакет. Губа, юбки, ну і такий, знаєте, антихром пакет, тобто, да. Ну і невеличкий спойлер. Але є одне але, і при тому, що суттєво, друзі. Denza отут представлено, але замовлення вони на цьому більше чомусь не приймають. Можливо, тимчасово. Я насправді думаю, що це біда в Гуанчжоу така когось, але ні, в Шанхаї сказали те ж саме, що зараз тимчасово замовлень на них нема. Ну і, друзі, тут представлена така новинка, як Denza Z. Перший електрокар від Denza, який буде конкурувати зі всіма суперспорткарами, будемо так казати, Denza Z. Наразі це, звісно, прототип, але, знаючи BYD, прототип через півроку стане реальністю. Друзі, якщо Mercedes, BMW, i7 і проче для вас банальщина, і у вас є гроші, то для вас є Yangwang U7. Друзі, це 135 кВт годин Blade Battery BYD, це повний привід, це поворотні задні колеса, це 2,9 секунди до сотки і це більше ніж 1300 кінських сил. Якщо не найпреміальніший, то один з найпреміальніших електрокарів сьогодення. Ну, звісно, тут преміальніші матеріали, по-іншому тут бути в принципі не може. Отакий ось салон. Звісно, все це шкіра напад, дотяжка дверей, ну а як же інакше. І подивіться на цей салон. І тепер є Yangwang U8 Long версія. Подивіться, да? Ну, звісно, кольори Майбаха, бронзовий з чорним. 5,5 метрів довжина цього монстра. Ну, звісно, пневмопідвіска, все тут є. І, до речі, вони обрали позаду колесо. Так має виглядати преміум, не так з колесом, бо колесо це бездоріжжя. А оце от машина, на яку ви будете приїжджати і підписувати багатомільйонні договори. Тому, друзі, якщо ви плануєте відкривати свій бізнес, приїжджайте на зустріч от саме на U8L.
Ну ось ця машина, яка в цьому році обов'язково має стати бестселером, друзі. Це, звісно, Leopard 3. В даному випадку у нас є передтопова комплектація Ультра і максимальна комплектація з дроном. Отак от вона виглядає в такому світло-блакитному кольорі, на чорний диск з червоними супортами і, звісно, з дроном на даху. Отак от виглядає світлий салон. Проекція, тільки всі комплектації є проекція. І отакий світло-блакитний, світло-сірий, мабуть, навіть колір. Чисто класично сірий ще колір, будь ласка.
智能灵 动的系 统照亮 回家的路。
Друзі, насправді в цьому році все це відео можна повністю присвятити компанії BYD, бо вони вирішили просто розірвати абсолютно всіх.
CP 值仅为0.208 的一
Дивіться. Ну, по-перше, Han L.
行业首创 AI 云 端百万级别大开发。
Ну, не просто Han L, а дивіться, що з ним зробили. Да, як ви розумієте, вони дуже люблять комікси, дуже люблять подібні усі фішки. Тому, будь ласка, звісно, Han L має бути з такими от боковими дзеркалами, з такими крилами.
大师级静静沉醉，
Просто монстрячими, да?
家人 的移动百宝箱。
Tang L. Дійсно, дуже багато людей його дивляться. В даному випадку у нас гібридна версія з дроном на даху.
15.6 英寸2.0
Ну і, як бачите, гібридна версія йде з фаркопом. І тільки в гібриді, в електричній версії його, на жаль, не буде.
著名 的学习3S 系统，
Ну, якщо звичайний Tang L для вас дуже примітивний, то, будь ласка, беріть незвичайний. Я ж кажу, ще одна така легенька наркоманія. От.
采用高安全的控制系统，
Як вам? От напишіть в коментарях, чи подобається вам таке рішення, чи ні. Хоча, насправді, кого з китайців все хвилює, бо вони роблять це для себе, правда? От ось Sealion 05.
获得CSCVD 五星安 全 认证
Багато хто з вас мене питає за цю машинку, да, вона недорогенька. Такий красивий сучасний електрокар, який коштує недорого.
材 料使用高实要。
І, до речі, він в максималці також іде, от, будь ласка, з холодильником, це є максимальна версія, але без проекції.
赵安全，同时搭载了高级位阶 下加安全。
Трошки сидіння. Ну, тут ціна. Тут головне — це ціна, ребят. Ця машина дійсно тільки не її бере. Зовнішній вигляд, ну, можливо, на любителя, але, як ви всі обожнюєте, щоб був напис BYD, а ніякі іерогліфи.
同时，它 还搭载 了L2 级 组合
Ось цей випадок.
配合零部件800，前 置产Crescendo EVCD，让每一次奔赴尽在掌控。
Звісно, це прототип, це далеко від того, що буде насправді представлено. Але, друзі, це, по суті, N9 Denza. Оце той же розмір. По центру величезна надпись BYD, ніякі не іерогліфи.
动力无息传国际汽联 顶级 斗车赛事，
Це у нас Dynasty D і Ocean S, по-моєму, якщо не помиляюсь, да?
正 式一 台 汽车站 在
Ocean S, да. Тобто, як ви розумієте, це Tang L і Han L, тільки, от, мабуть, десь в 28-му році такі будуть.
从各处 的 赛道，车头赛道到中国的
Ну, друзі, BYD — це все круто, це круті тачки.
带来 更安全、
Але я знаю, що багато з вас ще очікує на європейські машини, ще на японські машини.
方式。多年来，日产 汽车始终 秉持可持续发展的理念，以零排放、零伤 亡为 目标，致 力于推动绿色出行 与安 全出行。
Ну, друзі, повірте, ви дочекались. Nissan. І так, це не Арія, друзі, це Nissan N7. По факту це у нас переліцований Dongfeng E-Pi.
中国是日产汽车 最 为重要 的市场之一，我们 始终秉持在中国、为中国、向 全球的发展理念，不断深化本地 化研发。
Але кого це хвилює, коли на ньому написано Nissan, друзі, правда? Машина красива, сучасна, дивіться, великий седан з величезною панорамою. В топових комплектаціях є масаж. Компанія Dongfeng над ній попрацювала, дивіться, переливаючися ці ходові вогні.
无论是驰骋远方，还是温暖归家，日 产汽车始终在你身边，让 每 一次出 发都是对进入世界。
І дивіться, як вона виглядає позаду. Так, це той же самий Dongfeng. І це, друзі, буде дійсно недорогий седан навіть під пригон в Україну.
在今 天的现场，我们邀请到了一位智能助手小明，下面就 让我 们欢 迎他的到来。
І я вам гарантую, що це буде один із бестселерів, бо тому що тут написано Nissan.
你好啊，小明，我们先来打个招 呼吧。
От. І, до речі, його вже можна сьогодні замовляти, тому якщо хочете стати власником Nissan чи будь-якої машини з цієї виставки, то, будь ласка, всі наші дані в дописі під відео.
那下 面就有请 小明为 大家解 锁一下游戏玩法，大 家掌声欢迎。计时开始，没咱们超 级 时间 啤 酒速，还剩最后一个 名额，大家准备好配速点 击荣 耀圈，3、2、1，游 戏开始。
До речі, отак от виглядає він в синьому кольорі. І так от в такому зелено-синьому кольорі це, мабуть, найгарніший колір, ребят. Якби я собі брав цю машину, я би брав би її в цьому кольорі. Ну і ось світлий, будь ласка. Як ви думаєте, що тут? Тут не машина, друзі. Тут роботи Nissan. О, такі от. Малюк тільки що з Наталкою стояв, розмовляв. Треба руку тримати, да? Так? Привіт. От як тільки скажеш, що Путін, зразу куплю. <laughs> Bye-bye. Ну і новинка від того, від кого не очікували. В тому році був представлений концепт-кар Toyota bZ3C. І, друзі, цей концепт-кар переріс в Toyota bZ5. От саме так от вона виглядає. В даному випадку у нас, звісно, тюнінг під off-road. Але, друзі, треба не забувати те, що цю машину представили тільки в одному вигляді, передньоприводному. От, до речі, отак от виглядає саме серійна версія BZ5 в червоному кольорі на сутенерському салоні. Я кажу, на червоному салоні, ребят. А? Дивіться. Ну це вже реально не схоже на Toyota, це щось новеньке. В даному випадку це вже реально повноцінний седан. І дійсно красивий. Друзі, BZ7. Це наразі концепт-кар, який є прямим конкурентом Toyota Camry. Звісно, це електромобіль, який наразі ще не представлений, але, друзі, як ви бачите, зі сторони він дуже схожий на Volkswagen ID7, бо збирає його також завод в Гуанчжоу. Що скажете? Ну, насправді, зовнішність у нього дійсно дуже непогана, особливо задня частина. От в даному випадку, мабуть, це треба визнати, що одна із найгарніших електричних Toyota на зараз, як на мене. От що скажете ви, напишіть в коментарях. Стенд BMW, ну тут багато машин, які ви знаєте, iX1, iX3, і проче, проче. Ну, чесно кажучи, я на них не дуже хочу заостряти увагу, я краще вам покажу класику. От повірте, оце, мабуть, те, що я собі би купив із BMW. Це машина, яка от спустя скільки вже років, вона виглядає просто нереально. Отам от куча людей толпиться біля i7, там і проче, проче. Але цінителі отут.
А, дядя, да, дядя. Да, дядя оцінив, можливо, це його перша машина була така ж. Ох, клас. Ну і, друзі, це той випадок, коли от стара школа, да, і переходить в нову школу. Будь ласка, оце от прототипи від BMW, Vision Neue Klasse. А розумієте, да, морда та класика. І, до речі, це, можливо, навіть скоро буде і серійна машина, бо якщо людей запускають на неї дивитись, значить, це не просто так. NIO. Це бренд, який випускає, як ви знаєте, виключно преміальні машини. Вони мають дійсно багато проблем з боргами, насправді, да, в Китаї. І навіть інколи там поговорюють на те, що NIO, в принципі, може зникнути, бо вони просто не справляються, бо у них дуже висока планка. І зараз, якщо погуляти по ринку бушних авто, дуже багато продається отих і ці п'ятих. Цих машин взагалі безліч є і по доступним цінам, насправді. Якщо ви хочете таку, кстати, машину, їх також можна привезти. І незважаючи на все це, друзі, вони випускають одні з найкрутіших автівок і на зараз, незважаючи на всі свої проблеми. От ця ET9 – це тому підтвердження. Це один із найпреміальніших електрокарів сьогодення. В цій машині позиціонується одна із найм'якших, в принципі, пневмопідвісок у світі. Є багато навіть відео в китайському тіктоці, де порівнюють підвіску там i7 BMW, Mercedes S-класів і оцей ET9. Ставлять стаканчик з водою і по лежачим поліцейським їдуть. Тут вода в стаканчику навіть не дергається. До речі, треба сказати, що в Гуанчжоу ці ET9 навіть далеко не в всіх салонах представлені. Вони привозять їх туди виключно, ну, під замовлення клієнтів. Тільки один салон її має на показ. Подивіться на салон цієї автівки, ребята. Ви тільки подивіться. Mazda ez6. Ми коли знімали повноцінний огляд цієї автівки, навіть я тоді казав, що вона в Китаї буде продаватись не дуже добре, але я здивований, що вона погано береться і в Україну. Хоча машина дійсно непогана. Як бачите, ну, люди ходять і дивляться, але це вже про прошлий вік, будемо так казати, бо, друзі, тепер он за моєю спиною знаходиться Mazda EZ60. І оця машина дійсно, як ви бачите, навіть китайцям подобається, вони дійсно її дивляться. І виглядає вона вже дійсно футуристично. Тобто та була перелісованим Чананом, Шеланом. А це вже повноцінна машина, яка була розроблена саме Маздою. Ну, подивіться, по-перше, це фіолетовий колір. Мода на бокові дзеркала з камерами тепер пішла. Як Avatr, да, ну десь як Avatr, ну, бо завод один той ж самий, Чанан. Екран, а? Оце хіба Mazda, ребят? Це вже не Mazda, це вже щось новеньке. Дивись, ти, до речі, правильно підмітила. Це дійсно Avatr. Да? Це Avatr. Хоча навіть задня частина більше похожа на Xiaopeng G6. Як ви бачите, це електрична версія, також буде і, звісно, гібридна. Ну, що скажете? Наразі поки ніяких цін про неї немає, ніякої інформації також немає. Але я знаю, що Mazda, думаю, що вона буде абсолютно адекватних грошей коштувати, коли буде офіційно представлена. Швиденько пробігаємося по Зікрам.
007 GT. Білий і сірий кольори. Отак от вони виглядають наживо. І ми обов'язково для вас знімемо повноцінний огляд цих електрокарів. Чорний колір, будь ласка. Повноцінний турер. Велосипед, бокс, все має, як має бути. До речі, всі от кольори отут представлені. Ну і це новий колір, такий от бірюзовий. До речі, китайцям більше всього зайшов. В топі йде на пневмопідвіски. Все як має бути. Ну і салон від класичного 007. 001. Новенький X. І, до речі, як бачите, в цьому році оцей бірюзовий колір вважається таким от топовим. Кожен рік якийсь новий колір. Да? В тому році був зелений, а зараз бірюзові. І 7X тепер має можливість замовити 21 диски. Машина та ж сама, але з новим малюнком, 21 колеса і новий салон. Салон синьо-білий. Класичний, як був у 001, дивіться, тепер є такий для 7X. До речі, і колір трошки такий світло-сіренький, новенький. А оце от поворот. Ну, ви поняли, да? 7X тепер має можливість встановлення фаркопу. Перший гібридний автомобіль від Zeekr – це 9X. І ось він, цей монстряка, по-іншому це не сказати, це 5,5 метрів довжина. І, звісно, це копія, ну не копія, а прямий конкурент для Rolls-Royce Cullinan. Сумарно більше тисячі кобил, батарея, яка їде 300, 380 км тільки на батареї, без підключення бензогенератора. Ну і класика. Попереду це zeekr 009. Що скажете, а? Берем? Да, друзі, наразі невідома офіційна ціна даного електрокару, але кажуть, щось в районі 800 тисяч юанів. Ну, в принципі, чого я очікував, десь плюс-мінус 100 тисяч доларів дана автівка буде коштувати. Farizon. Ті, хто підписаний на наш телеграм-канал, я нещодавно виставляв відео з порту в Гуанчжоу. Я особисто бачив таку машину, і ось вона от наживо тут є. Тягач повністю електричний. Сумарно у нього вставляється туди до 8 батарей, до 100 кВт годин. Тобто 800 кВт годин в неї можна впіхнути. І, кстати, саме в Гуанчжоу у водія було 8 батарей, він сказав, що 450 км вона реально проїжджає. Звісно, ця машина величезна, і, звісно, вона на себе можна тягти. І це 400 плюс проїжджала завантажена машина. О, вже далекобійник вже в салоні. Все. Здається, ми знайшли нову машину для Наталки. Скільки радісті, дивіться у людини. А?
Камера дзеркала.
Ой, довольно. Величезні екрани, дзеркала камери.
Слухай, тут як в квартирі в Гонконгу.
Да, от квартира в Гонконгі, по суті, да. Туалет.
Ну, покажу.
Сейчас, не знаю, там Наталка спробує показати.
Тут покажи душ.
Да, душ, да? Душ і туалет, да?
Так.
Мікрохвильовка вон позаду Наталки бачу. І от такий салончик, ребят.
Слухайте, я не забув, що тут ще є масаж, підігрів, вентиляція сидінь. В такій машині це, скоріше за все, і буде. Що стенд Volkswagen, думаю, найбільше для вас цікавий. ID unyx тепер називається ID unyx 06. Вони зробили його свого роду ребрендинг, щоб хоч якось продавати. І випустили комплектацію Pure на 53 кВт батарейку. Оце всі зміни. До речі, мені там казали, що вийшов новий unyx, ніфіга, друзі, це та ж сама машина, на жаль. Але ID4. От вони виставляють тут комплектацію Pro, але, друзі, її замовити не дають. В такому навіть новому кольорі, з новим салоном, навіть, дивіться, білий салон зробили, світлий. Акустика Harman. Але в конфігураторі він є, але замовити не можна. Ну от ну, чомусь непонятно. Така сама фігня і з Denza 7, на жаль. Але Volkswagen нарешті зробив щось цікаве, друзі. Це от прототипи ID Evo, ID Aura і id Era. І да, там хто каже, що китайські машини — це фігня, друзі, то щоб ви знали, що саме оці моделі — це кооперація з Xiaopeng, з гуанчжоуським Xiaopeng, до речі, який знаходиться якраз он по сусідству з Volkswagen. На жаль, наразі це просто прототип, але кажуть, що в 28-му році, можливо, вони їх випустять такі в середній продаж. Ну, будемо чекати, саме цікаве, що це FAW Volkswagen, тобто збиратися вони будуть в Гуанчжоу, тому ми першими для вас їх обов'язково знімемо, друзі. Але я думаю, ми можемо спробувати подивитись в салон ID Era. Ну да, друзі, це вже зовсім не Volkswagen. От і салон Audi Q6 e-tron. Вона, звісно, дуже сучасна, дуже футуристична, але і досі не об'явили ціну на цю автівку. Не зрозуміло чому, але все, що ми наразі знаємо, що інтервал цінообразування даної автівки буде в районі 400 тисяч юанів, що насправді дуже дорого, друзі. Машина хороша, подивіться, але вона не дуже змінилась від класичних Audi, той же саме Q5 і Q4, да? Тобто у нас все той же самий кузов, великий SUV, і, до речі, він п'ятимісний, да, чи семимісний? Ну, в даному випадку він точно п'ятимісний. Можливо, буде ще семимісний варіант. Але знову таки, друзі, ціна. Ну, ми знаємо, Audi на старту продажі вони завжди дорогі, але треба трошки часу, і тоді будуть хороші на них знижки. Але Audi представили не тільки Q6 e-tron, а й A6 e-tron, і ще й в кузові Long L. І, друзі, да, це один із перших, мабуть, електричних седанів від Audi, да, який, ну, дійсно виглядає досить сучасно, і притом такий от м'ятний колір. Ну, подивіться салон. Повернули поєднання шкіри і дерева. Да, по торпеду тепер є знову дерево. Як ви бачите, у Audi в цьому році є тепер панель, табло приладів і табло екрану сучасне. Ну і long-версія, да, дивіться, скільки місця для ног. Оу, краса, ребят. Ну і це, звісно, Audi вже не та, що була раніше, вона реально красива.
Ну і футуристичне, звісно, дзеркала, камери. Як я казав, в цьому році це прямо тренд. Ну і це чесно, те, раді чого я їхав на цю виставку, це, друзі, нові Audi. От саме так тепер будуть виглядати всі електричні моделі, починаючи з 25-го року. І от вам приклад першої нової Audi e5 Sportback. Як ви бачите, логотип тепер повністю з букв, більше ніяких колес. Ну і, друзі, це, звісно, вже не виглядає так, як виглядає класичний німець. Подивись на задню частину його. Вау. Слухайте, ну треба сказати, що це, мабуть, одна із перших Audi за останній час, яку я реально хочу собі. До речі, Шанхай випускає шанці. Ребят, ну, дзеркала. Дзеркала. До речі, напишіть в коментарях, чи потрібна вам камера в дзеркалах. Я не знаю, я за класику, але в даному випадку воно виглядає дійсно чудово. Ну і подивіться на цей салон. Тепер у нас повністю центральний екран, повністю. Є ще проекція, скло. До речі, подвійне скло, і дивись, який салон. Комбінація дерева, дерева, підігрів. Та ти що? А ну-ка, ну. Але незручний. <laughs> Задній ряд незручний, дивись, ноги не прилягають. Для голови місця достатньо, а для ніг так собі. І по посадці тут за кермом, звісно, питань немає. Акустика, до речі, Bose. Єдине питання — це тільки до бокових дзеркал. Я не знаю, я не фанат. Я би взяв би класичні, якщо б можливо було. Але у всьому іншому прям дуже подобається. І ще раз повторюсь, ребят, це не Audi. Зовсім не Audi. Ну, це ось штука, яку неможливо не показати, друзі.
是年轻人的首购。第 二类呢，占比达到了20% 是小家庭的增购。
Це розробка компанії Xiaopeng. І це, друзі, дивіться, 6 на 6, повний привід.
第 三类占比达到30% 是智能化的升级。
Оцей от трак, який перевозить величезний дрон.
增换 购的用户呢，我们基本上 都是来自于燃 油车用户的，超过了20%是BBA 的 车主，80%是传统燃油车主。
А дрон, друзі, оцей от. Дрон ще більше, ніж цей трак. Звісно, він під'їжджає, розкладається повністю.
他们在下单之前陆续对比过 Model 3了，但是最 终呢，还是选择了 Model M03。
Ну і дивіться, це пасажирський дрон, друзі. Отакі вже офіційно можна використовувати в Гуанчжоу.
我们要 感谢每一位喜爱小鹏、喜爱 M03 的车 主 朋友们。
До речі, Xiaopeng це є гуанчжоуська марка.
那么这款车型，我们 发现 很多年轻的 朋友也很喜欢它，因为 30 岁以下的占比 是 达到了。
От, так що вже є такі невеликі тест-драйви даного дрону. Так що ставте лайк, щоб ми обов'язково на ньому також політали для вас. Ось він жовтий, з чорними полосками.
家的温暖藏在每一 程 陪伴里。
Ультра, ну не Xiaomi, а Aion UT.
TOGG HL 用智能空间 承载六口之家的欢笑，牛 体积 宽宏体量，让爷爷奶 奶舒展自如。
Aion UT Ultra. А, ребят, як вам така зажигалка, дивіться. До речі, залізофосфатна батарея, по-моєму, 55 кВт, якщо я не помиляюсь.
牛体环保座舱，美景一览无余。超级快充技术让奔赴 山 野的途中 再无 里程焦虑。
Слухайте, як би це тупо не виглядало, але мені <laughs> подобається, як вони її зробили. Невеличкий такий салончик, дуже схожий на дельфіна.
深海级静谧空间，让每一次出行都成为一场宁
BYD Dolphin. Звісно, це все плівка, це прикол. Наразі такої машини нема серійної, але погодьтесь, ну прям топчик, да? ONVO L60, не так давно ми для вас знімали його повноцінний огляд. Дуже цікава машинка від NIO, яка дуже недорога. Але тепер є новий ONVO L90, повнорозмірний паркетник з отак от відкриваючимся капотом, для того, щоб ви сюди могли спокійно сісти і насолоджуватись відпочинком. Наразі більше ніякої інформації про нього немає, окрім того, що в ньому можна відпочивати. В Китаї ця машина може коштувати дорого, тобто, але брати в оренду батарейку десь там в місяць оплати, як, от, наприклад, в 160-му $100 в місяць. Якщо тут буде так же само і ціна буде десь тисяч 30 доларів в Китаї, то будуть брати добре. Так, ну Honda S7 ми для вас вже знімали. Є тепер ще P7 від іншого заводу Honda, як ви знаєте, декілька є Dongfeng, є Guangxi, Guangzhou. Оце GAC. GAC Honda S7. Ну, в принципі, вона не сильно відрізняється, тому що по факту це однакові машини, просто з різних фабрик, які, ну, і візуально вони там не сильно відмінності. Тому я думаю, що сильно загостряти увагу не будемо. <clears throat> Я вам тільки покажу, чим вони візуально відрізняються. Вон S7, ось P7. Трошки різні фари. Будь ласка, друзі, Honda тепер і під спорт пішла, да? Не тільки болід. А ще й от Honda GT, раз і два. Що скажете, да? Електрички тепер стають спортивними у Honda. Xiaomi дійсно багато народу. Дивися, дивися, ребят. Я думав, що представлять YU7 тут, але, на жаль, немає, тільки SU7. Тому не будемо сильно заостряти увагу. От все ті ж самі машини, ви їх чудово знаєте. Людей просто тьма. Навіть незважаючи на те, що ця машина вже популярна досить давно, дійсно багато людей цікавляться. Ну і, звісно, там Ультра стоїть. А Ультра ми в Гуанчжоу знімемо для вас детальний огляд найближчим часом. Так, ну і дивіться, iCar. Зелений оцей от, з видом под УАЗик. Ну, яка вам така от новинка, дивіться. Пікап, iCar пікап. Я думаю, що це, звісно, не серійна машина, це просто такий прикольчик, але, ну, погодьтесь, виглядає непогано. Блакитний. Ну і отакий, типу, ретро iCar. Взагалі машини, вони дуже кльові і, до речі, ну, як ви знаєте, вони дорогі. Друзі, а до речі, що ви не замовляєте? Дивіться, які машинки. Повний привід. За недорого. А? Дуже непоганий варіант. Беріть. Нормальна тележка. Повний привід, 82 кВт батареї. Чого би ні? Ну і Avatr 06, друзі, вже нарешті озвучені ціни на нього. Він дійсно недорогий, красивий седанчик з технологією від Huawei, з автопілотом. Ну, по салону насправді все те ж саме, що і по 07. 07 ви бачили у нас на огляді, і ми вже декілька в Україну привезли. В цілому, дивіться, який, а? Сексі. Як я казав, лавандовий колір. Зараз в цьому році це тренд. Не знаю, як вам. Насправді дуже красивий колір. Ще присутні в нього дотяжки.
Ні, як і у всіх аваторів, на жаль, немає. Наразі у нас іде презентація електричного Гелендвагена, ну, без нього тут ніяк не може бути. Але насправді, друзі, більш цікава модель наразі ося. Електричний Мерседес на повністю новій платформі CLA. Ну, звісно, long, типу long версія. І, друзі, скоріш за все, ця машина вже найближчим часом, а може навіть вже і на днях буде в салонах в Гуанчжоу. Звісно, ми обов'язково для вас знімемо, бо обіцяють, що буде не, ну, в кавичках недорога, бо це все-таки Мерседес, він не може бути дешевим. Машинка повністю електрична. Ну і такий от дуже компактний, цікавий седанчик. Ну і, друзі, Cadillac. От Optiq. Мабуть, знаєте, на сьогодні один із найкращих цінових пропозицій на сьогодні, бо цих машин зараз досить багато з невеличким пробігом після тест-драйву. І це реально крута машина. 79 кВт годин батарейка, повний привід, чудово виглядає. До речі, червоний колір з чорним дахом, як на мене, найгарніший. Ми обов'язково для вас знімемо повноцінний огляд на нього. Як і, друзі, дивіться, от тепер Lyriq V. По суті, не дуже він змінився, але тепер додали матовий колір. Це прекрасні машини, ребят. Тут вони не дешеві, да, треба визнати, але вони прекрасні. Але це все-таки маленькі машинки, друзі, бо тепер є Escalade IQ. І, друзі, ви всі знаєте, Cadillac Escalade – це незмінна класика. Ті, хто мого віку приблизно, ви пам'ятаєте всі Need for Speed, да? От всі ви там брали цю машину, тюнгували, тільки тепер вона, друзі, електрична. 5,5 метрів довжина, величезний, просто величезний SUV. І це, мабуть, найбільший електричний автомобіль наразі. Скажіть, друзі, як вам, а? Чесно кажучи, я дуже чекаю, коли буде серійний продаж цього монстра, якщо він, до речі, буде в Китаї. І ми обов'язково для вас знімемо на нього огляд. Обов'язково. Ну що, друзі, як вам виставка в цьому році? Я сподіваюся, що вам все сподобалося. І, звісно, ми показали далеко не всі новинки, бо якби ми знімали все підряд, це відео би затягнулося на декілька годин. Але ми показали для вас найцікавіше. Друзі, звісно, кожну з цих електрокарів ви можете замовити у нас, і ми обов'язково доставимо вам їх в Україну найближчими термінами. А наразі дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш Телеграм, Інстаграм і на всі наші пабліки в соціальних мережах. На сьогодні всім дякую і до наступного тижня. Всім пока-пока.